Сьогодні у нас в гостях активіст Євромайдану, який побував у Межигір'ї, Дмитро Ткаченко. Почнемо спочатку. Скільки часу треба для того, щоб обійти повністю резиденцію?
Я був там, мені здається, більше 12 годин. Єдине, що я був там не тільки як турист, але як самооборонець третьої сотні. І мені не вдалося. Я витратив декілька годин на те, щоб обійти. Я натер ноги, але так і не обійшов. Всього я там так і не бачив. І це вражає. <laughs> Це вражає. І я думаю, що саме от відсутність простоти в характері Януковича, да, тяглість до чогось, до життя мирських богів, і погубила його.
От щодо того, що вражає, що все ж таки вразило найбільше?
Спочатку вражає те, що розміри. Тобто і розміри, і краєвиди. Я був в багатьох місцях, красивих місцях України і світу, але ну, це одно з них. Це одне з них, і це, ну, я уявляю, як там буде весною, коли наші діти там будуть гуляти в цьому музеї. І вражає колекція автомобілів, да? Тобто це дійсно вражає. Вражає, з одного боку, шикарність всього, що я бачив, а з іншого боку, якась недоробленість в стилі. Да? Ну, це моє враження таке. Хоча я не можу сказати, що це зовсім було зроблено без смаку. Ось. Вражає ті документи, які я побачив. Те, як воно, коли, наприклад, мені вдалося сфотографувати декілька десятків документів по фінансовій історії Межигір'я, і вражає те, що штори для лицарської зали купуються за 80 тисяч євро, там лампочки за 400, там, 4 мільйони рублів, обслуговуються польоти за 5 мільйонів гривень. Тобто це теж вражає. І потім ці документи дістаються разом з тисячами набоїв, які чомусь були затоплені, а не вивезені разом з іншою зброєю чи переховані в інших будинках обслуговування. Там кажуть, що мої друзі із самооборони казали, що знайшли зброю там десь на батальйон стрілковий. От, тобто ось це вражає все. Тобто з першої до останньої хвилини, да? Тобто це все дійсно вражаюче. І я думаю, що це враження отримали тисячі українців, які б там побували от зі мною в перший день. А потім ще більше на наступні дні.
От зараз інтернетом ходять такі меми, комусь сподобався оцей, власне, золотий унітаз. Та? Хтось там говорить про лампочки.
До речі, я його не бачив. Я бачив багато що в Хомпі, але його не бачив.
От, дарма. Я бачила світлину. Когось там вразили лами, когось ще щось. От з таких деталей, що тобі запам'яталось найбільше?
Мене вразило те, що коли я зайшов, мені і декільком самооборонців все ж таки вдалося погуляти вночі, я зробив декілька фото. Мене вразило в те, що форму головнокомандувача Збройних сил він не забрав з собою. Він його залишив разом з туркменським халатом і тібітейкою. Мене вразило те, що, наприклад, я розумію, коли він залишив валізи з новими трусами чи там шкарпетками, які були складені дуже щільно, да? Чи він залишив свої шикарні краватки Лоренцо Річчі, які і разом з каталогом цієї компанії, да, і там, де було написано спеціально for Mr. Віктор Федорович Янукович. Ось. Але, наприклад, коли, да, там, залишати монети, залишати книги, да, там, які були вкрадені, залишати форму головнокомандувача, це значить, він дійсно втікав. Це не були тактичні уходи. Да, залишати фінансову документацію. І ознаки стихійної втечі були. По дому я бачив десь 3 валізи, да, там, вони були напіврозкриті з особистими речами. Але, наприклад, в жіночій гардеробній всі прикраси, коробочки залишились, а всі прикраси були забрані. Тобто, одразу, це, наприклад, були забрані більша частина ікон, а залишились тільки такі, ну, такого лупково-фуфільного напрямку, да, тобто всі золото, всі 17 століття, там, чи було, тільки новоділ залишили, да, все решта було забрано. Тобто це теж свідчить про цінності цієї людини, да, або там групи людей, яка приймала рішення, що з собою забирати, що з собою, що залишати. Ось. Це теж було дуже цікаво.
Наскільки зараз добре організована охорона Межигір'я, от якщо ти був серед самооборонців, та наскільки добре це поставлена ця робота і чи є випадки мародерства?
Угу. Угу. Ну, я можу сказати, що робота поставлена достатньо добре. На виходах перевіряють кожну машину, да, я це бачив. Значить, те, що знаходять, наприклад, знайшли монети і передали їх, те, що знайшли книги, да, там, український, київський стародрук чи український стародрук, і передали їх, да, і свідчить про те, що фактів, напевно, вопіющого мародерства не існує. Але, безумовно, ми не можемо сказати про кожного. Можливо, хтось якийсь там рушничок і потягнув на сувеніри, да, тому що, але про це я нічого не можу сказати. Да, тобто доступ до цих об'єктів доволі обмежений. Да? У кожної сотні є об'єкт, який охороняється. Ось. Але наскільки якісно це робиться, я думаю, достатньо якісно, але можливі елементи.
Скільки, от ми говорили про документи, скільки людей наразі там у Межигір'ї працює з документами і взагалі, ну, про які, можливо, об'єми та про що йдеться?
Те, що я бачив, тобто коли водолази діставали їх, коли група журналістів на чолі з Гнапом, Мустафом Наємом, журналістках з П'ятого каналу там були, і це декілька там, десяток, 15, може, журналістів, як активна команда. Плюс постійно журналісти приходять туди. І, да, там, мені вдалося провести туди журналіста з New York Times і інших українських журналістів просто провести. Ось. Тобто постійна команда, я думаю, біля десятка осіб. А що мені сподобалось, це, ну, напевно, це декілька десятків тисяч сторінок. Можливо, ну, я бачив тисячі сторінок, але там ще папки були. Да? Тобто, от, а в папках, ну, тобто, якщо не десятки, то хоча б декілька тисяч сторінок фінансової документації, яка свідчить про розмахи цього видатного українського будівництва. Можна сказати, в цьому плані Віктора Федоровича можна порівняти з великим каменярем. Він дійсно будував. От єдине, що і ми навіть бачили, що саме було ним збудовано.
А те, що зараз відбувається фактично процес коперсання у там брудній білизні та у приватних речах, це з точки зору сучасного історичного моменту, це морально чи аморально?
Питання в тому, що Віктор Федорович публічна людина, чи принаймні президент України – це публічна людина. Герхард Шрёдер, коли йому запитали, а ви знаєте, у вас немає шторок в вашій квартирі, може, вам незручно думати про те, що на вас дивляться люди? І на що він відповів? Хай мене побачать в кальсонах, зате мене не будуть думати, що за закритими шторками я беру хабарі. Тобто, я думаю, що це навпаки дуже добре, тому що кожен політик має розуміти, що рівень публічності в цій країні буде збільшуватись, що будуть дивитись в його будинки, будуть дивитись, що він їсть, будуть дивитись на його статки. І це буде стримувати і виховувати таку протестантську, можливо, <laughs> протестантську етику, коли наші люди перестануть ганятись за візантійщиною, за блиском, за золотом, за сріблом. Ось. І я думаю, це навпаки дуже корисно. Як для громадян, які бачать правду, так і для політиків, які будуть виховуватись на цьому принципі. І, можливо, думка про те, що колись по його будинку будуть ходити, як по будинку Пшонки, по будинку Януковича, буде стримувати їх і внутрішньо закликати до простоти, якої так не вистачало нашому колишньому президенту.
Ну і наостанок, чи міняється свідомість українця після того, як він відвідав Межигір'я?
Я думаю, з одного боку, мені було дуже цікаво бачити українців чи киян, які сиділи і в парочками насолоджувались цим, як в парку. А з іншого боку, коли я гуляв, і я чув, що казали люди, да? А вони казали, каже, я ніколи в такому дендропарку не був, чи там інші фрази лунали. Я зрозумів, що таке не пробачається, що наші там друзі, наші брати гинули на Майдані саме тому, що йому хотілося це залишити в своїй власності. Не тому, що він хотів порядку в цій країні, чи він там чогось хотів, досягав якогось принципу, а саме тому, щоб залишити ось те, як це було. І відповідно, я можу сказати, що українці, які це побачили, самоборона, яка це бачила, да, вона вже не естетика політикуму України має змінитись. Вони мають перестати будувати шикарні вілли, да, або і потім хизуватись один перед одним цим. Тобто, я думаю, що навіть те, що відбулося за останній тиждень, за декілька днів, має змінити свідомість мільйонів. А головне, має змінити свідомість тих людей, які зараз б'ють себе копитом в грудь і кричать, що вони ж теж гинули в боротьбі. Да, там вони оживають, вони починають вставати з візочків, з інвалідних, кричати, що якщо б я з вами була, все прекрасно. Але ми потім побачимо це на їхніх справах. Да? І я розумію, що головне зараз завдання Майдану – не розходитись, а перетворитись в орган, контролюючий тих політиків, які називають себе опозицією. Подивитися, як вони зараз, наприклад, Майдан зараз має питати у наших політиків, чому досі Віктор Федорович Янукович не заарештований. Можливо, тому, де ті документи, я розумію, наприклад, чому певні валізи він так і не забрав, тому що місця не вистачало на компромат і папки, які зараз, можливо, з його арештом мають бути оприлюднені. І це, безумовно, незручно для безлічі людей, з якими він мав справу. Тому зараз задача Майдану – це стати такою контролюючою силою і не тільки спостерігати, а й дійсно впливати на те, що відбувається. І незважаючи на всі бажання політиків, відсторонити і вже маргіналізувати це явище, да, там, і розпустити всіх по домах, потиснувши один всім руку, а можливо навіть роздавши значки.